Друзі, привіт. Let's go! А я сього у мене сьогодні трансляція з дачі, тому трошечки мікрофон стаціонарний від ноутбука. Хто помітив різницю, вибачайте. どうしクス резина така золото ми зробили а, да мору витратили Let's go, металики. Ще трішечки килимок забув, не дуже зручно. Але головне, щоб інтернет був. Ich bin ja der на Светлале. Все не на кого. Тендо-баншу! Дай-ка-то! коно Коно-тенка-де-сабак! なしとあれなしとあれ<気>天道ここにある新天道大変パーディクトる太陽の本望を 揺らぐことな。 Китсеньев. Так, да, ну тут вообще вон и раскидані по расифікованим. По расифікованним местам. Насветла критер. Критр... Нет. Не-не-не-не-не... Окей. Ну, в принципе... Так, круточки на мае. Окей. Лецго старей. So Я тепер не знаю, що мені робити в старейлі. Хай сін потрібна під міді. Але мені і там на вже на носі. Сандей ще більше потрібен. Він якби ще більше потрібен. Я тупо не знаю, що робити. Добре. Ну тут у нас все просто: Ми просто е -е, беремо і бігаємо за кредос. Can you find the answer? All will be swept away by the wind. I'll accept your punishment. You're thinking Burn it The dead return! Oh, nothing it. accept Натай, панішмент! Потрійні винагороди. Тут нічого цікавого, деф, так, спід, спід, так, це не Жеку. Це не потрібно. Тіпа на Жеку, але тільки один стат. Okay. Eternal. All will be swept away by the wind. Can you find the answer? Burn it The dead return! that's your punishment <laughs> so feeble nothing major fury upon you Nothing special HP. Uh, так, а отут HP треба. Да, HP з крітрейтом спід. Uh, але нема. Стоп, стоп, стоп. Ну так, да, кріт демоджу немає, але може там прокнутися третім статом, залочимо. Це херня... Не це повна херня, так, давайте. THE DEAD RETURN! Feeling sick Can you find the answer? Burn it up! Receive divinity! Repay! Now accept your part! Платт HP. <клышь> ну, да, да, очень All will be swept away by the wind. Receive divinity. Repay. Like that? Huh? Nothing major. The dead return. Can you find the answer? HP, Defense, херня. Херня. Так, HP з крит демеджем Ну тут тільки крит демедж. А фактично, ну, треба ще крит рейд, на сапожках, конечно, а, тут крит демедж, але без спіду, і тут херня. Давайте ще два рази. <laughs> How noisy. All will be swept away by the wind. Can you find the answer? I am struck. The dead return. That's your punishment! You say? Burn it all! Ні, ну тут три демедж треба. Це Еще один раз. Ну трипл, чесно кажучи, це жирно. 21 інстанс uh, тупо трипл. Це, це нормально. All will be swept away by the wind. The answer. The dead return! I'll accept your punishment. Through my blood. You're insipid? Burn it out. Це непогано, не погано флетч? Круточка у нас. И let's go, mm -hmm. Так, друзья, трошки крашнулась враг. Okay. Хто пропустив початок. Повторюю, що я здачі зараз цим займаюся. Мікрофон стаціонарний. Якщо помітили різницю, то вибачаюсь. Dogs. only the brave woman <laughs> looking for intel or hiring me for a job Going. Uh, it's over. Так, Vivian крута, звісно. Трошки більше часу на полі займає, але це і прикольно, тому що ну, наприклад Дед для Асалті 3 босси, під Міябі буде йти Янагі, Джейм єдина хто може, ну, без дизордера прикольно грати. Да? Та, і залишається бурніс з, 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 з Вівіан в команді. Ну і Вівіан буде більше моду час, ніж Бурніс забирає хоча, конечно Кіп Джейн теж прикольно

Так, далі там явно на валюту треба збігати. Оце ну, два рази по 60 просто ваншотнемо кімнату два рази. Через міяди. My blade is on. Буде сім, Ту-ту-ту-ту. -ту. Так, друзі, от далі такий складний вибір мені, блін Грейдити ці приколи чи ні у мене... У мене є два браслетика, але це на Янагі згодиться. Але Янагі ХЗ коли буде Ріра. А що я, до речі, по Люсі там робив і так далі? Люся. Люсю... Ага, Люсю от Запрейде. Сет. Що там Сет? Це асіст. Загрейде. А йому рекомендують асіст. Да. Тут що? Тут я не грейдер. Коротше, да. Ми зупинимося тут. Далі треба просто кор скіли uh, на утре і Анбі. А А потім, мабуть. Потім, мабуть. Uh, грейс. Качнути Хз. Ну, типа... Можна ще його, але він DPS і у нас немає його сигнатури, яка типу, платна, тому він не має серці. Він, до речі, не, не топовий дамагер на шару давав його. Ну, типа, без конст, звісно. З констами він може і цікавий трошечки, але ну, типу.

Вау. Wow. Не буде круточки. Я, я не хочу зараз шукати іти скрині, чесно кажучи. Тому ми сьогодні обійдемося без круточки. Може там щось є крутонути? Ні. Так що таке, друзі, see you in the next one. let's go.